Знаєте, що потрібно зробити задля того, щоб ось такий це сіянець самосівом під батьківською туєю була така малеча маленька, зараз знайду, покажу фото. І ось за цей рік це стали ось такі вкорінені, наче гілочки. Але ж ні, це самостійна рослина, яка насіялась сама. А задля того, щоб активувати ріст усередині, щоб було більше гілочок, на етапі, коли рослинка вже ось така, потрібно прищепити ось ці найдовші гілочки. Тобто зупинити зростання одиничних тоненьких, бачите? Ось. Ось так. І навіть тут. А за, для того, щоб експеримент був максимально таким неупередженим, я зроблю ось що. Ось ця, бачите, так? Ось така вона. Я її підрізала ось тут, і тут, і там. А в мене ще є ось така. Бачите? Її я підрізати не буду, ось цю. І є ще зовсім маленький, він чогось росте набагато гірше. Його я знову ж таки увесь підріжу. Так, я сподіваюся, видно. То я все це роблю на балконі, бо в мене хвойні ростуть і на вулиці, і на балконі, і, і у сусідів, і взагалі дуже їх люблю. Що має бути? Наступного року, зараз осінь двадцять четвертого, у двадцять п'ятому році, весною, я маю змогу вже посадити і до наступної осені отримати такі собі кульки.